Ветеранський простір у новому комунальному некомерційному підприємстві працюватиме до 25 осіб. Таку граничну чисельність затверджено рішенням виконкому 30 листопада. У штат входитимуть передусім юристи, психологи та соціальні працівники, які супроводжуватимуть ветеранів і допомагатимуть адаптуватися до цивільного життя. Підприємство очолить оборонець Чернігова Сергій Довбиш. Нагадаємо, що цьогоріч у лютому на сесії Чернігівської міської ради депутати своїм рішенням підтримали створення КНП «Ветеранський простір», яке розташовуватиметься у приміщенні колишньої жіночої консультації. У свою чергу виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако наголосив, що місто всебічно підтримує усі напрямки реінтеграції наших військових. Зараз триває і облаштування реабілітаційних відділень у низці лікарень Чернігова.
Медичну частину ми підтягнули, я вважаю, досить непогано, а частину якраз по комунікації ми запускаємо, і вона теж в наступному році буде підтягнута на дуже великий рівень. Це важливий напрямок, тому що ми розуміємо, що вже багато героїв наших тут, які демобілізувалися з різних причин, і буде їх ще більше поступово, а після перемоги нашої взагалі значна кількість повертатися буде. І це і потрібна юридична допомога, і психологічна допомога, і реабілітація фізична, і реабілітація психологічна, допомога з працевлаштуванням, і взагалі простір, де вони зможуть збиратися однодумцями, там, побратимами.
А додамо, що понад рік тому в Чернігові утворилася ветеранська спільнота України «Серце вір», яка надає допомогу ветеранам та їхнім родинам, а також близьким загиблих героїв. Зараз цей проєкт став ще масштабнішим завдяки підтримці з боку міської влади. Відтак Чернігів послідовно розбудовує систему допомоги бійцям, які побували у найгарячіших точках. Відкриття ж ветеранського простору – це можливість системно підтримувати захисників і захисниць України, котрі повертаються із зони бойових дій та реінтегруються.